Біля Свято-Успенського собору ПЦУ у Полтаві прощаються з загиблими воїнами Володимиром Хлопоніним та Олегом Шепелєвим. 51-річний полтавець Володимир Хлопонін загинув 7 липня біля Авдіївки на Донеччині унаслідок штурму російської армії. До війська його призвали 7 березня цього року, розповів Суспільному речник обласного терцентру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін.
Я його знаю більше 30 років, пам'ятаю його веселим, таким щирим, от, ну, який завжди мог прийти до допомоги. І в даному випадку він прийшов на допомогу нашій країні. Загинув від кулі ворога, от, влучив в нього снайпер.
Раніше Володимир Хлопонін був волонтером, а на початку повномасштабної війни охороняв територію біля Свято-Успенського собору, розповіла його подруга.
Останні слова, як з ним говорила, він каже: ну як не піти? Каже, хто як не я, хто як не я буде захищати нашу Україну? Каже, хто як не я буду тут, щоб, каже, Полтава була спокійна.
Моєї невістки дядя рідний. Він пішов як доброволець. У нього дочечка є, його є дружина. Я хочу сказати, вічна пам'ять, вічна пам'ять. І вічна пам'ять всім хлопцям, які нас захищають. Благодаря їм у нас над Полтавою спокійно все.
Також попрощалися із полтавцем Олегом Шепелєвим. Він був на війні з квітня 2022-го. Помер 8 липня у військовому таборі на Дніпропетровщині, розповіла донька Любов Шепелєва.
Я так розумію, що в нього не витримало серце, я ще не бачила експертизи, бо він дуже переживав за це. Там помирали його друзі. Ішов як наводчик, але там, знаєте, було як прийдеться. Я знаю, що він і в ближньому бою під Бахмутом воював. Полюбляв рибалити, і він мріяв, що в нього колись буде домик біля річки, щоб він міг ходити рибалити. І також в нього були дуже золоті руки, він мог все робити. Я відчувала себе улюбленою донечкою.
За словами Любові, в Олега Шепелєва також лишився син. Воїнові було 56 років.
Він був дуже добрий, він працьовитий був, пішов добровольно воювати, захищати нашу Україну. І я пишаюся ним. Був контужений під Бахмутом, і у нього остановилося серце.
Поховали бійців на Затуринському кладовищі поблизу обласного центру. Оксана Іванова, Павло Лопатюк, Суспільне новини Полтава.